Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаю, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги» та її ведучі Бондарчук Тетяна та Івасюк Вікторія, студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Вітаю!
Сьогодні ми хотіли б обговорити тему, яка не є популярною, але водночас є не менш важливою в історії нашої духовності та загалом історії нашого народу. Мова піде про Берестейську унію, і ми спробуємо визначити, чи могла вона вирішити релігійний конфлікт між католиками та православними Речі Посполитої, чи тільки поглибила це протистояння. Вікторія, а що ти знаєш про Берестейську унію?
Я знаю, що Берестейська унія, тобто союз, був укладений п'ятнадцятого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Її умови передбачали об'єднання православної та католицької церкви в греко-католицьку, яка довгий час називалася уніатською.
Так, все правильно, але це досить важливе питання, тому пропоную його більш детально розглянути і розпочати з огляду історичного контексту, а саме передумови унії.
Ідея унії була підтримана більшою частиною української світської та церковної верхівки, зокрема, прагнучи до зрівняння в правах з польською шляхтою та католицьким єпископатом. Найдіяльнішими провідниками унії стали єпископ Луцький і Острозький Кирило Терлецький та єпископ Володимирський і Берестейський Іпатій Потій, якого ще називають батьком унії. Король Польщі і ревний католик Сигізмунд третій Ваза перебрав на себе функцію політичного гаранта підготовки та укладання унії. Ідею унії всіляко підтримували польські єзуїти. Митрополит Київський, Галицький та всієї Русі Михайло Рогоза тривалий час не міг визначитися з позицією щодо унії, але в підсумку підтримав цю ідею і відіграв вагому роль у підготовці собору в місті Бересті. Князь Василь Костянтин Острозький, прихильник ідеї об'єднання церков, мав власне бачення унії, через яке, зрештою, пішов до опозиції.
Справа в тому, що сприйняття релігії людиною шістнадцятого століття було кардинально відмінним від сучасного. Для людей того часу релігійні уявлення були світоглядним тлом, поясненням існуючої світобудови. Будь-яке втручання у релігійну сферу, обмеження у можливості здійснювати релігійні таїнства та обряди були для людей середньовіччя дуже болісними. Водночас наявність в одній державі різних релігійних конфесій не сприяла її консолідації та посиленню, а навпаки, могла призвести до внутрішніх конфліктів та протистоянь. Така загроза була дуже реалістичною для Речі Посполитої, адже ця держава утворилася у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році і складалася із королівства Польського, Великого князівства Литовського, та українських земель. Відповідно, на її території існувала релігійна різноманітність.
Саме відмінності у релігійних поглядах часто призводили до конфліктів між прихильниками православ'я та католицизму. Однією з головних суперечностей було питання про церковну владу та підпорядкованість православної церкви українських земель. І тут важливо розуміти, що мова йшла не лише про високі духовні посади, а й майно, яким володіла церква, вплив на її паству. Польська влада та католицька церква на чолі з папою Римським прагнули до поглинання православної церкви. У свою чергу православні ієрархи хотіли зберегти автономні права.
Із проголошеними умовами згодні були не всі. Князі шляхта не хотіли втрачати контроль над церквою. Ставропігійні монастирі воліли зберегти свою незалежність, землі і власність. А православні братства прагнули церковних реформ, а не посилення влади єпископів. Головним противником унії був князь Василь Константин Острозький, який спершу був її прибічником. Однак він бачив унію як рівноправне об'єднання двох гілок християнства. Під його тиском львівський єпископ Гедеон Балабан і перемишльський єпископ Михайло Копистинський висловили протест проти унії. Князь звернувся по допомогу до протестантів і погрожував виставити двадцятитисячне військо для захисту грецької віри. Відбувся розкол серед православних. Водночас, за підтримки короля Сигізмунда третього, а саме Іпатій Потій та Кирило Терлецький, здійснили подорож до Риму, де в грудні тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого році отримали папську булу про згоду на унію.
Церковний собор для проголошення унії був скликаний восьмого жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року у церкві Святого Миколая в Бересті, нині місто в Білорусі. Саме на цьому соборі було ухвалено рішення про утворення унійної, тобто греко-католицької церкви, але противники унії на чолі з Василем Костянтином Острозьким відмовилися брати участь у ньому та проголосили свій окремий собор. Відбулися фактично два собори.
На боці прибічників унії були майже всі єпископи, підтримка короля і папи римського. Так само Василь Костянтин Острозький зі свого боку залучив до участі в православному соборі представників східних патріархів, православної шляхти і братств, а також більшість православних монастирів. Собори проголосили взаємне відлучення своїх противників від церкви. Отже, унійна церква передбачала збереження православних обрядів, богослужіння церковнослов'янською мовою, право на власну митрополію, можливість нижчого духовенства вступати в шлюб, визнання зверхності Папи Римського та прийняття догматів, тобто вчення католицької церкви.
Але православний собор ці рішення не визнав.
Унію визнали шість з восьми єпископів Київської митрополії. Першим унійним митрополитом став Михайло Рогоза. п'ятнадцятого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого році король Сигізмунд третій видав універсал про обов'язковість переходу до унії.
Православна церква в Речі Посполитій опинилася поза законом. Замість того, щоб сприяти порозумінню і єдності християн, унія перетворилася на інструмент розколу суспільства.
Таким чином, Берестейська унія стала відповіддю на кризу православної церкви та проявом контрреформації в Речі Посполитій. Водночас вона поглибила розкол у суспільстві та загострила релігійні суперечності. Намагання створити єдину церкву замість двох призвели до виникнення третьої.
Після укладання унії у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, після переходу митрополита Православної церкви Михайла Рогози в уніатство, фактично православна церква у Речі Посполитій залишилася поза законом та втратила вищих своїх ієрархів. Її стан ускладнювався й тим, що не лише частина духовенства, а й частина шляхти та міщан пішли за унією. Інша частина духовенства шляхти з князем Костянтином Острозьким, більшість міщанств та братств, селяни, а головне та нова сила, що організувалася за Дніпровими порогами, козацтво, залишилися при вірі православному обряду. Але й для перших уніатів ситуація не була простою. Вже у перший час після укладання Берестейської унії вони відчули глибоке розчарування. Греко-католики сподівалися на допомогу і співпрацю латинського духовенства Польщі, на що нібито вказувало його ставлення до собору в Бересті. Насправді ж зустріли відкриту ворожість. Вже в Королівському універсалі п'ятнадцятого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році немає згадки про право уніатських єпископів засідати в Сенаті, незважаючи на те, що в цьому питанні папа звертався до короля. Проблематичність ситуації полягала у тому, що з одного боку до уніатів негативно ставилися люди, які вирішили залишитися у православ'ї, а з іншого – представники Римо-католицької церкви не вважали їх за рівних у правах собою.
Питання наслідків та значення Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року залишається одним із найдискусійніших серед дослідників. З огляду на комплекс породжених нею церковно-релігійних, національних, політичних процесів, укладання унії істотно вплинуло не лише на релігійне життя, а й загальний подальший розвиток польської держави та державотворчі процеси на українських землях.
Сприятливі умови для розвитку греко-католицької церкви склалися в Галичині. Уніатська церква поступово інтегрувалася в галицьке суспільство і постала як національна українська церква.
У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях саме греко-католицька церква стала важливим чинником національно-релігійного відродження українців, сприяла етнічній консолідації суспільства, адже українське національне відродження на Галичині розвивалося в середовищі греко-католицьких священиків. До них належав Іван Могильницький, який у тисяча вісімсот шістнадцятому році заснував Галицьке товариство священиків греко-католицького обряду, що організовувало школи для дітей, видавало підручники живою українською мовою. Відомі діячі Руської трійці Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич, Яків Головацький також були греко-католицькими священиками.
Великий внесок у розвиток українського національного відродження, культури України зробив Андрей Шептицький, який з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки був митрополитом греко-католицької церкви. І це лише окремі приклади.
Укладання Берестейської унії призвело до формування окремого літературного напрямку, що розвивався наприкінці шістнадцятого і у сімнадцятого століттях і отримав назву «полемічна література». Автори творів дискутували щодо доцільності унії. Полемічна література вплинула на проблематику і зміст філософської, богословської, правової думки України.
Полеміка, що мала гостру соціальну і політичну спрямованість, велась у царині релігійної ідеології, бо ж церква впродовж століть залишалася вирішальним культурним чинником, а українське відродження – невід'ємним від православ'я.
До відомих полемістів належали Герасим та Мелетій Смотрицький, Стефан Зизаній, Захарій Копистинський. Провідне місце серед найяскравіших полемістів тієї доби посідає, як за визначенням Михайла Грушевського, цінний нам, особливо як продукт української культури й українського життя, славний Іван Вишенський. У своїх посланнях з Афону кінця шістнадцятого – початку сімнадцятого століть він різко критикував суспільний лад Речі Посполитої, виступав проти покатоличення й ополячення українського народу і відстоював рівноправність людини перед Богом і законом. Вишенський написав не так вже й багато праць, але вони справили значний вплив на сучасників та розвиток суспільно-філософської думки.
Іван Вишенський, полемізуючи з єзуїтом Петром Скаргою, викривав асиміляційну діяльність католицизму щодо українства, виступав проти схиляння перед латино-польською освітою, відстоював правомірність розвитку національної школи, ідеї позитивного впливу реформованої православної церкви на піднесення культури і етики народу.
Отже, створена у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році в результаті пошуку компромісного рішення греко-католицька церква відігравала і продовжує відігравати важливу роль у духовному, культурному розвитку України.
А з вами в ефірі була програма «Дипломатичні діалоги» і її ведучі, студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса, Бондарчук Тетяна та Івасюк Вікторія.
Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.